Що буде, якщо з'єднати Ninja Gaiden із Dark Souls та приправити це діло третім Diablo? Правильно, вийде Nioh. А що, якщо туди додати крихту бюджету та старань? Вірно, Nioh 2. Пані та панове, ви на каналі Казуальний Татко, і сьогодні у нас на столі незвичайна страва — унікальний слешер Souls-like Nioh 2. Отже, як ви можете вже здогадатись, друга частина Nioh — це є абсолютний духовний наслідник першої гри, тому розумним буде злегка порівняти ці проекти. І о боже, є з чим. Оригінал був прісною грою, яка досить швидко приїдалась, тож при запуску другої частини я не плекав надій побачити щось значно краще. Перші хвилини нагадали мені, чому ж я так зненавидів Nioh при проходженні. Місцями всратий level design, незручний порт управління, ті ж самі одноманітні противники, мушу наголосити, самоповтору було дуже багато. Та найбільш ненависна мною система луту із третьої Діабли. Проте в той же час я відчув ніби щось інше, не відразу помітні, але позитивні речі, які все ж пробудили мені цікавість продовжувати гру. І знаєте, уже завершивши, мені є вам що розказати. Nioh 2 виявився захованим діамантом. Давайте розпочнемо із найбільш сексуальної сторони сиквелу – бойової системи. Мушу визнати, перша частина мала дійсно чудову бойовку, добре збалансовану, цікаву та варіативну. Якщо описати коротко, у вас є три бойові стійки, які ви можете постійно змінювати під час бою. Кожна з них має свій унікальний стиль, мувсет, а головне призначення. Верхня для нанесення максимальної шкоди, проте потребує багато кі для використання. Нижня для легкої швидкої атаки, проте з низьким дамагом. І середня, яка більше орієнтована на парирування та переходи між стійками. Ви можете комбінувати значну кількість ударів, при цьому навіть встигати переключатись на інший тип зброї та продовжувати пресинг. А все це завдяки незвичній, але дуже класній механіці відновлення стаміни, яка носить назву Пульс Кі. Така система бою дозволяє дуже різноманітно вирізати десятки ворогів, і вона навіть не набридає. Уже на цьому можна ствердно сказати, що це супер, але друга частина, ну вона прямо таки підстрибнула вище голови. У доповненні до 7 видів зброї з першої частини, двоє з яких були у доповненні, прийшло цілих 4 нових, варіативності стало іще більше. Окрім цього, в гру додали дуже цікаву механіку контрберсту. Це так звана контратака спеціальних прийомів ворога. Встигаєте у вузьке вікно і наносите значно більше шкоди супернику та вибиваєте більше кі. Проте це ще не все, є ще скіли. У Nioh 2 присутня повністю оновлена система перків. По аналогії з першою частиною ви отримуєте очки вмінь при використанні конкретної зброї, які можете потім закидувати у дерево прокачки. Але блять, ви тільки гляньте, наскільки воно стало більше. Десятки активних вмінь, які ви можете адаптувати під свій унікальний стиль ведення бою. І знаєте, воно усе відрізняється. Навіть схожі за концепцією удари при виконанні різними типами зброї виглядають та граються по-іншому. Та що там? Тут в одній гілці мечів може бути три різних види парирування. Усе це при грі дарує неймовірне задоволення та цікавість до експериментів. Правда, вважаю за доречним сказати те, що гра більше схожа на слешер з елементами соулзлайку, аніж навпаки. Звичайно, у нас є все ті ж бонфайри, і аналог душ, і аналог естусу, і складні боси, і менеджмент стаміни, але все ж це не сосалік в класичному розумінні. Усе сконцентровано значно більше саме на проведенні різноманітних безперервних комбо, аніж почарових ударів та ухилянь. Тому, власне, і грати Ніо потрібно як слешер, а не як соулслайк.
Коротше, повертаючись до вмінь, тут є над чим посидіти. Різноманітність білдів та потенційні можливості для їхньої побудови просто вражають. Усе це, звичайно, саме завдяки розширеній системі перків і не тільки, адже я ще нічого не сказав про характеристики. Абсолютно кожна з них є валідною, тобто в залежності від вашого білда може бути корисною. Будь це ХП чи сила, на відміну від тих ж перших ігор Міядзакі, стати тут збалансовані. Не знаєте, що вам качати? Подивіться, від чого скейлиться ваша улюблена зброя. А ще в грі навіть магію нарешті пофіксили, і вона не настільки сильно ламає гру. Проте давайте все ж повернемось до дерева скілів. Окрім усього цього, з'явилась нова унікальна гілка – гілка трансформації. У вас є можливість тимчасово перетворюватись під час сутичок, і таких можливостей є два види. Перша – це так звані абілки йокаю. Дуже короткотривалі суперудари, які дозволяють трансформуватися у різних демонів. Протягом гри вороги час від часу будуть дропати свої душі, які ви можете безпосередньо використовувати, і їх достатньо багато. Другою є ж можливість набувати істинної форми внутрішнього демона. Ця механіка мало чим відрізняється від старої системи живої зброї, яка була у першій частині, проте не така імбова та грається трішки зручніше. Ну і якщо ми згадали про різних демонів, то тепер можна вже й зачепити лор та сюжет. Дяка богам, цього разу Team Ninja нарешті вирішили подати нам звичайний фентезійний сценарій, і я вам скажу, він виглядає куди краще та органічніше, аніж у першій частині. Протагоніст по сюжету являється напівлюдиною і напівйокаєм, та протягом гри намагається виконати древнє пророцтво – започаткувати мир між людьми та демонами. Можливо, ви скажете, що це банально, що це японщина, що це старе кліше, і будете праві. Але що з того, коли це просто класно органічно працює? Сюжет хороший, лор цікавий, проблем не бачу зовсім. Тут вам буде і трішки драми, і епіку, і реальних персонажей вплетуть з історії. Одним словом, із цим пунктом усе в повному порядку. Ну і врахуйте, що у гри є цілих три доповнення, які створять цілісну картину того, що відбувається у цьому світі. Сюжет, до речі, і далі подається нам через знайомі по першій частині квести на карті. Для того, щоб отримати усю детальну інформацію про всесвіт та персонажів, прийдеться трохи попотіти на сайдах. Хоча це дозволить вам із легкістю прокачуватись, так як багато завдань прив'язані до рівня персонажу. Чим вище, тим простіше. Також окремо хочу відмітити лорні описи противників. Завжди цікаво після бою зайти і почитати якусь цікавинку про них. Вони як і більше розкривають сутність створінь у всесвіті, так і допомагають значно легше боротися з ними. Так, мої солоденькі, на кожного моба потрібна своя тактика. Діло в тому, що у ворогів є завжди якесь слабке місце, при ураженні якого він або вибивається з балансу, або просто втрачає значну кількість шкали кі. Це можуть бути і очі, і роги, і хвости. Як правило, такі речі підсвічуються золотистим кольором. При цьому вдарити по таких місцях буває деколи не так легко, що власне заставляє вас змінювати стійки для іншого мувсету зброї. Саме ці деталі дуже гарно доповнюють і так насичену бойову систему, але найкращим є те, що у другій частині завезли тонну різноманіття. При проходженні оригінальної гри мене уже тошнило від 2,5 мобів, які засирали усю карту. Навіть незважаючи на цікаву бойовку, бити в сотий раз одного і того ж самого скелета доволі швидко набридало. В сиквелі цю ситуацію значно виправили. Противників тупо море. Кожен акт відкриває біля 10 нових ворогів і вчить тебе боротись із ними по-новому. Такий свого роду салат різноманіття пробуджує цікавість до дослідження усіх типів зброї та відбору тієї, яка найкраще підходить для конкретного ворога чи боса. І ось, пані та панове, ми з вами підбираємось до найголовнішого критерію цікавості соулзлайку. Звичайно, що мова йде про босфайти.
Кажу відразу, що це відео було спецзамовленням від одного зі спонсорів, і спочатку мало на меті трішки інше. Це повинен був бути звичайний топ босів для пана доктора Трігана. Проте гра мені настільки сподобалась, що я вирішив додати трішки інформації від себе та поділитись із вами. Тим не менш, замовлення є замовлення, тому перейдемо до оцінки усіх потужних противників гри. На останнє місце цілком логічно я кладу леді Осакабе. У грі насправді дуже мало противних босів, але ця мадмуазель є прикладом одного із них. Супер незручна сутичка, яка заставляє тебе буквально спостерігати спиною за ударами противника. Чому? Та тому, що проджектайли постійно летять ззаду тебе, і ти маєш орієнтуватись хіба на звук. Плюс ще й ХП неймовірна кількість. А ну і не відразу зрозуміло, що з даху впасти неможливо, тому я на початку доволі сильно тупив і старався байтити щупальця. Дуже незручний, неприємний і просто скучний гімік, якого можна було б і не додавати. Далеко не відходимо від гігантських босів, тому що попереду Гоюкі. Здорова залупа, яка доволі швидко станлочиться за пару ударів по ногах, проте супер неприємно в плані камери. Врахуйте ще не дуже велику арену і отримайте фекально скучного противника. Черговий здоровезний гімік, але цього разу трішки приємніший в плані бою. Дайдарабоші – це така собі груша для биття, на якій ти зриваєш злість, тому що він атакує тебе по дорозі до арени протягом бігу на локації. Це так ж просто, але значно веселіше, ніж попередні боси. Скучили за громадними противниками? <laughs> Звичайно що. Наступний в черзі Татарімоке. Трьоока сова переросток, взаємодіяти із якою до арени теж можливо, але яка відчувається куди зашкварніше, ніж попередній бос. Цього разу це повноцінний файт, причому на дупі якого являється самон у темному світі. Він частенько висирає проджектайли, які тебе станлочать, і тупо мішають нормально сконцентруватись на пташці. Звичайно, сферу можна завалити і спростити бій, але це робить його банально дискомфортним, а не складним. Цушігумо – це супер неприємний паук, який може довести вас до арахнофобії. На відміну від інших великих босів, він не тільки швидкий, а ще й сповільнює вас. Чому він тоді так низько? А власне через його доволі прості та одноманітні атаки. Битись із ним не тільки неприємно, а ще й доволі скучно. Ключем до перемоги будуть важка зброя і бьорст-кантери. Гігантська жаба була достатньо хорошим босом першої частини, цікавим, динамічним і непередбачуваним. В принципі, останні характеристики зберегли і в сиквелі, але додали більше рандому. Ця ропуха може буквально засрати усю арену отрутою та паралічем, і ти ухиляйся від цього як хочеш. При цьому будь-які важкі комбо знищують кі боса за лічені секунди, що не робить його дуже складним. Якби не значна рандомність спаму магією, він би був значно вище. Онрьокі був чи не найкращим прикладом туторіального противника в іграх подібного жанру, в міру повільний, з хорошою другою фазою та болючими атаками, але це все в першій частині. Бос вчив вас триматись завжди ззаду і не скупитись на ухиляння. Проте в сиквелі він зустрічається значно пізніше по сюжету і не створює проблем від слова взагалі. В нього навіть мувсет не змінився, настільки простеньким відчувається цей рогатий оні. Колись посередній бос першої частини, а тепер іще більш всратий міні-бос другої, Сайка Магоші може неслабо підірвати вашу п'яту точку. Кажу відразу, противники люди в цій грі вбиваються значно легше, аніж громадні створіння, через власне тактику вибивання кі. Умовна Одачі тупо розплющує будь-якого гуманоїда, і ви можете просто по КД робити ріпости. Так що більшість босів людського типу будуть доволі низько в рейтингу. Але в чому ж полягає зашквар саме цього засранця?
Його спамі проджектайлами в другій фазі, і в тому, що він це робить дуже рандомно. Якщо ж постійно пресингувати його, то проблем може і не виникнути. Сайто Йошілацу являється одним із перших гуманоїдних босів гри, тому може видатись дещо складнішим, але це не так. Він, як і решту, доволі сильно страждає від тактики вибивання кі з блоку та з легкістю може бути застанлочений комбо. Перехід у темний світ може дати вам трохи просратись, так як Сайто використовує протилежні демонічні форми від вашої. І якщо ви, як і я, теж вибрали форму бруд, бос використовуватиме дві інші, які значно швидші. Тоді достатньо вибрати тактику очікування, коли він повернеться до людського вигляду, і фінішувати його. Ах, і ще одне, не грайте вдень при сонячному освітленні, бо гама гри занадто темнувата. Сука, освітлення таке уїбанське, блядь. Вдень граєш, ніхуя не бачиш. Ось це от. Це ненормально. Це не окей. Контроль гніву – важлива річ як і в побуті, так і при більш офіційному спілкуванні. Хочете розібратись із цим? Ласкаво прошу в Mindly, найбільшу в Україні платформу з пошуку та роботи з психологом онлайн, де будь-хто може знайти свого ідеального психолога. Вводьте промокод Casual Tatko та отримуйте знижку 10% на перший сеанс із будь-яким спеціалістом. Звісно, що пряме посилання буде в описі під відео. Білий тигр повернувся до нас прямо із першої частини, але зазнав невеликих змін. Прибавилось дещо швидкості до його ударів та одна-дві атаки. Не скажу, що це дуже ускладнює бій, так як достатньо гарно вибрати позицію і можна непогано відкусити великий шмат ХП у боса. Якщо тримати спини, то більшість замахів він робить виключно хвостом, тоді передбачати удари не важко. Плюс, гарно вичекавши таймінг, можна вдарити по тому ж хвосту, який і є слабким місцем. Маеда Тоші, як ви можете вже здогадатись, не заслужив високого місця через одинакову слабкість босів цього типу. Зустріч із ним відбувається ближче до середини гри, і ти вже точно знаєш, як із такими засранцями боротись. Коментувати щось іще я тут не бачу сенсу, футаж усе говорить за мене. Боже, як я ненавидів великого Умібоджу з першої частини. І не тому, що він був складний, а тому, що він був ультраскучний та простий. Саме тому у сиквелі є Умінюдо, який є дещо кращим, але із суперсратою першою фазою. Вас очікує та сама велика єбака, кі якої утилізується однією двома зарядженими комбо. Інша ж форма боса куди цікавіша, але і тут вам піднасруть. Гівнюк самонить крабів, які звичайно ж тупо мішають, а не роблять бій цікавішим. Якби не ці мінуси, то міг бути і вище. Дуже епічний на вигляд, але убогий за складністю Ашія Доман заслужив своє місце тільки за двома параметрами. Це виклик на знання усієї магії гри, так як він буде спамити здебільшого тільки нею. Та власне той факт, що після нього з'являється один із найкращих босів гри. В іншому такий ж простий гуманоїдний файт, як і решту. Якщо не помиляюсь, Ода Нобунага бос із побічного квесту, тож його ще спробуй знайди. І незважаючи на те, що противник людського типу, я не міг його поставити нижче. Епічний, харизматичний та історичний персонаж, який був іще в першій частині. Просто красиво і приємно. І ось ми підібрались до боса, якого ми зустрічаємо відразу на старті гри. Великий бик із не меншою великою їбакою в руці. По факту Гозукі супер простий бос, але хороший приклад туторіального противника. Він вчить буквально майже усьому, що тільки може показати тобі гра на початку, а також не має великого набору атак для запам'ятовування. Чим більше він буде зустрічатись, тим легше його буде утилізовувати, навіть у парному бою. Його брат-близнюк справляється із значенням ще краще, але про це пізніше.
Вільям – це той самий прісненький протагоніст першої частини, проте у сиквелі він зустрічається уже в якості боса. Як ви можете зрозуміти, не дуже складного, тому що я навіть не встиг увімкнути запис, а вже його забив із першої спроби. З цікавого використовує живу зброю із першої частини та свого власного духа-хранителя. Хоч персонаж прописаний не ідеально, проте бачити було його приємно. Один із небагатьох унікальних босів, якого я не очікував побачити в додаткових квестах. Древній Неотенгу дещо дратівливий, тому що це, мабуть, один із найшвидших противників у грі. Спам ударів деколи не дозволяє навіть вчасно похилитись, але тут доволі добре спрацювала тактика саме неспішної утилізації та добивання брут демонічною формою. Майже аналогічно нам, напівлюдина, напівйокай, Хачисука Короку створює вже цікавіший челендж у битві, але страждає тими ж проблемами, що й решту противників його типу. Відмінність полягає в його частих дальніх атаках, можливістю швидко скоротити дистанцію та унікальна атака Самон. В цілому це вже прикольно. Дуже прикольний у своїй першочерговій задумці Рюмен Сакуна являється непоганим таким челенджем всередині гри. Два різних мусета ворога, які ще й застосовують окремі стихії, заставляє тебе адаптовуватись під кожну половину самурая. По концепції битва дещо нагадує гнучкого часового із другого Dark Souls, але по геймплею це зовсім інша річ. Так як бос достатньо динамічний, то, мабуть, найкращою тактикою буде саме застосування важких дренів, що швидко зіб'ють кі та дадуть пронести максимум шкоди в короткий термін. У Ніо не так часто можна зустріти унікального гуманоїдного боса, але Азаї Нагамаса належить саме до такого типу. Не дивлячись на той факт, що самурай людина, він здатний блокувати частину атаки своїм крилом. Це, по-перше, з'їдає йому значно менше кі, а по-друге, часто станлочить нас. І хоч решту мусету не є суперскладним, то достатньо, щоб дати вам трохи по баняку. А якщо ви іще не навчились робити контратаки спецприйомів, то ускладнити сучку, блядь. А якщо ви іще не навчились робити контратаки спецприйомів, то ускладнити сутичку іще більше. Ой, бля, як ви не уявляєте, наскільки в мене горіла дупа при першій сутичці із цим босом. Але чим більше я з ним бився, тим цікавіше ставало. Хоча тут по факту найбільшим недоліком є арена, а саме її розміри. Моментами Шібата перекриває своєю тушкою увесь екран, і тоді взагалі не зрозуміло, який удар буде далі. Додайте до цього спам вогняного доту в темному світі і отримайте нормальну таку духоту. Проте саме цей бос непогано вчить робити контратаки, а також він супер вразливий до отрути. Одного вчасно того кинутого сюрікену достатньо для проку. Не дуже чесний, але прикольний босфайт. І знову гості прямо із першої частини. Колись Нуе був один із перших та найпростіших босів Ніо, але сиквел піддав трохи стероїдів цій диковинній віверні. Удари стали швидшими, вікна для атак меншими, а спам іще активніший. В цілому розробники зробили просто більш челенджовий варіант боса, і я вважаю, йому це пішло лише на користь. Імагава Йошимото є чи не одним із перших босів гри, при цьому достатньо легким. Проте це не робить його поганим у жодному разі. Незважаючи на те, що молодий чоловік неспішно пересувається по арені, даючи тобі можливість як і похилятись, так і пробафатись, бій із ним одне задоволення. Мікс дистанційних та ближніх атак, використання двох типів зброї, суперстильна граб-атака – усе це непогано вчить базових механік бою із людськими противниками у грі. А за цю усмішку поставити його нижче у списку тупо неможливо.
А далі в нас жінка, яка робить таке аніме перед вашими очима, що взагалі ховайтесь. Міямото но Юріміцу здатна вибити усе гівно з вас за лічені секунди. Це саме той рідкісний унікальний тип гуманоїдних босів у другій частині Ніо. Супершвидка і з особливими атаками, вона має цілих три фази. Остання ж, як на мене, взагалі не збалансована. Розумію, що лордно меч вбивця демонів має роздавати нам більшого жіночого статевого, але come on, його навіть парирувати не можна, а жінка половиною атак нас тупо ваншотить. Через це сутичка відчувається більш надокучливою, і ти повинен просто тікати від боса доти, доки вона не витягне свою звичну зброю. Якби не дикий спам атак, то могла б бути навіть на самому топі. З цього місця якість босів вже можна класифікувати як чудово. Тільки замисліться, наскільки ж хорошою є якість файтів у цій грі. Отже, Токічіро є основним сюжетним персонажем, тому при заході на арену ти очікуєш побачити потужний епік та хорошу сутичку. І все це є. Не дивлячись на те, що бос знову належить до людського типу противників, він не такий звичайний, як інший. Окрім стандартних наборів агресивних атак, наш старий друг вміє парирувати, має два набори мусету, дві фази та кастує цікаве заклинання із мавпочкою. Ну не краса ж? Чому завжди це повинні бути змії? Мабуть, перша думка, яка з'явилась у мене в голові, коли я побачив цього боса. Проте, не дивлячись на мою страшну нелюбов до плазунів, Йоцу Нокамі мені дуже сподобався. Незвичайний противник із цікавинкою при переході в темний світ. Це я маю на увазі його руки змії, звичайно. В міру агресивний, з добре читабельними атаками. Єдине, що може вам помішати при сутичці, хіба ваша жадібність. Але як тільки до вас дійде, що ви можете з лука вистрілити йому в баняк, так і взагалі стане ясно, що складним він не є. Бути останнім босом останнього DLC не означає бути найкращим, проте й поганим не означає теж. Носій кошмару заслуговує цілком високого місця у цьому топі, як мінімум через приємні та зрозумілі атаки. І хоч як противник він достатньо жирний, це не мішає вам зносити серйозні цифри як і ХП, так і його кі. Епічний, прикольний, небезпечний, усе в одному, запакуйте два, будь ласка. І знову Токічіро, проте цього разу його демонічна форма. Бій містить усе й те, що попередня сутичка, проте цього разу ви обійдетесь без легких ріпостів, а бос буде часто використовувати різноманітні проджектайли, або вогняні, або заряджені блискавкою. Загалом одне задоволення акуратно та неспішно змагатись із Токічіро, а його унікальна тема ну прям смаколик. Кашін Коджі буде вимальовуватись чи не в кожній катсцені, проте зустрінемося ми із ним лише під кінець. І я вам скажу, цей дідуган може дати просратись тільки так. В першій фазі кастує чималу кількість заклинань, від яких на диво дуже приємно ухилятись, а в другій починає клонуватись та більше атакує фізично. Насправді класний та цікавий босфайт, але моментами рандомний. Особливо, коли Кашін ділиться і двійники раптово починають спамити дальні удари, а не розмахувати мечем. Тим не менш свого місця цілком заслуговує. Гаррі Поттер, якщо б у нього була одачі. Приблизно так можна охарактеризувати Тошіміцу. Супер спамлячий та надокучливий моментами бос, проте в міру важкий. На відміну від решти магів, при найпершому ж зближенні витягує свій великий пеніс у вигляді клинка та починає дико розмахувати. Тим не менш має ті ж слабкі сторони, що й всі людські боси гри. Та ще й можна без проблем постріляти по баняку як і при старті бою, так і впродовж нього. Рен Хаябудза – це така собі відсилочка на ГГ попередніх ігор студії, а саме Ninja Gaiden. Типовий стелс-гівнюк, який любить покидати у вас різноманітні сюрикени та кунаї. Непоганий збалансований бос-гуманоїд, найпростішою тактикою боротьби з яким буде, звичайно, пресинг його кі. Чим більше він блокує, тим вам краще. Ну і контрбьости виконувати на ньому одне задоволення.
Любите котиків? А як на рахунок кіці переростка із лезами на лапах? Камаїтачі – це незвичайний і дещо навіть диковинний бос, з яким дуже приємно битись. Його швидкі слеші вчать вас вчасно відходити на безпечну відстань та не бути жадібним на удари. В темному світі бос стає іще агресивнішим та кидає у вас швидкі проджектайли, проте від цього складнішим не стає. А ну і ще він класно взаємодіє з ареною, заставляючи вас постійно рухатись, а не ховатись за деревами. Бенкей або воїн-монах – це представник того самого унікального виду людських противників. Вибити стаміну через звичний блок у нього не вийде, бо бос чудово комбінує дистанційні та ближні атаки. Проте по-справжньому розкривається при повторній битві на додатковій місії. Там як і арена побільше, так і Бенкей використовує нові удари. Загалом приємний противник для змагання, який може і пробафатися, і зброю поміняти, і піздюліну вліпити. Усе в одному. І от власне ми підійшли до чудово зробленого туторіального боса. Мезукі – це саме той приклад ситуації, коли ти або адаптовуєшся до сутички, або страждаєш. В міру агресивний, в міру швидкий, з невеликою кількістю атак, які достатньо просто запам'ятати, і з можливістю легкого контрбьорсту, цей коник все одно може роздати вам жіночого статевого. А все тому, що він по факту другий бос, який зустрічається у грі. І я скажу вам так, для навчання кращого противника годі й шукати. Чим частіше він вам зустрічається, тим більше він видається простішим. Це не бос фігня, це ви навчились, а отже його робота як вчителя була виконана успішно. Ви голодні? Чому я питаю? Ну бо далі піде мова за кашу. І ні, я не про крупу, а про місцеву палаючу жінку. Суперовий та незвичний дизайн і цікавий стиль бою вас зачарують. Зрозумілі та чіткі атаки, вкупі з легкодоступними слабкими зонами боса, роблять двобій з нею чи не одним із найкращих у грі. Незважаючи на те, що жінка накладає два різних види дота, змагатись із нею цілком приємно. Ви завжди можете відійти на безпечну відстань і вистрелити з лука в колесо, наприклад, чи просто встигнете вибити кі важкою зброєю. Усе класно і балансно. Магара Наотака, мабуть, один із небагатьох босів, при сутички з яким потрібно більше концентруватися саме на ухилянні. Шикарний як і в плані мувсету, так і в плані візуалу противник, який заставить вас попотіти на початку. І повірте, його складність вимірюється лише у кількостях ваших жадібних ударів, тому що за кожну помилку самурай наказує боляче. Якби не дійсно скутий набір атак, їх навіть менше 7 здається, то міг попасти і у топ-3. При першій зустрічі цей вогняно-повітряний демон може непогано піднасрати, а це він б'ється в облегшених умовах. Ененра – цікавий противник, який покарає вас за жадібність при переході в темний світ. Окрім цього, потрібно чітко слідкувати за його комбо, яке він може продовжувати до 4-5 ударів. Проте бій дуже збалансований, так як в першому босфайті на його арені є допоміжні бочки з водою та можна забайтити боса бити по ним. Кожен такий удар з'їдає величезну кількість кі та дуже сильно допомагає вам. Чудовий приклад балансу і цікавості. Класичний ніндзя, який перекочував із першої частини. Хаторі Ханзо просто крутий та прикольний персонаж, який полюбився людям майже відразу. Ви тільки гляньте, як він котика тримає за пазухою. В сиквелі використовує величезну кількість прийомів нінджутсу, тому дає просратись тільки так. Незважаючи на те, що він бос-гуманоїд, величезний спам предметів робить його дуже небезпечним, особливо на старті гри. Заслужив своє місце завдяки міксу ностальгії, складності та візуалу.
І знову чергова форма Отакемару, проте цього разу це DLC. Значно цікавіший та складніший варіант босфайту, який вимагає неспішного та уважного бою. Йокай використовує усі стихії по черзі та часто спамить різноманітною магією, тому власне приходиться частіше ухилятись і атакувати менш агресивно. На відміну від попередніх зустрічей, бос частіше атакує в ближньому бою, що дозволяє тримати з ним коротку дистанцію та не провокувати магічні атаки. Шикарний босфайт, дайте два, так би мовити. При першій зустрічі з електричними богами Юме вам може здатись, що бос надзвичайно душний. Значний спам магією, яка бува покриває піварени, блискавки, які заповільнюють, і сильні ближні атаки, усе це непогано тригерить вас. Але якщо поглянути на цей босфайт ближче, стає зрозуміло, що фішка саме в ухилянні. При вдяганні предметів, які зменшують статус електрики, основним завданням в бою стають швидкі деші, які чередуються з поодиночними атаками. Сутичка красива і цікава, проте вимагає концентрації. Шутен Доджі зустрічається за гру двічі в двох альтераціях. Перша буде менш агресивною, але далеко не простою. Бій схожий швидше на п'яний танець, так як бос постійно підбухує зі своєї фляги. Дуже плавний та добре видимий мувсет вивчається швидко, але цих прийомів йокаю достатньо, щоб створити важку сутичку. У вас навіть буде можливість провести йому халявний ріпост, якщо ви достатньо уважні та швидкі. При другій зустрічі динаміка зросте іще більше, та відповідно у вас з'являться менше шансів на помилку, але воно того варте. Один із найприємніших босфайтів гри. Міямото но Йошіцуне був за крок від першого місця. Чесний, цікавий, швидкий бос із можливістю різноманітно взаємодіяти з ним. Мабуть, ця бійка була чи не найприємнішою серед усіх учасників цього списку. Сутичка красива та епічна. Чому саме він так високо? Тому що в ньому ідеальне майже усе, буквально. Він і покарає тебе за жадібність, і має чудові вікна для бьорст-контеру, і, будучи людиноподібним босом, не стагариться так легко, та дозволяє збивати частину його атак. Одним словом, надзвичайно приємний в геймплеї та непростий у освоєнні. 10 птичок з 10. Пані та панове, і ось ми добрались до першого місця, на якому розташувалась Тате Єбоші. І знаєте що? Єбошити вона вас буде знатно. Швидка, з болючими ударами, ця жінка відправляє вас до правоців за лічені секунди. Але наскільки ж цей бій кайфовий, absolute cinema, не інакше. Кожен удар чесний і може бути як і заблокований, так і віддоджений. По арені розкидані бочки, які допоможуть збити її кі, вікна для бьорсту вузькі та потребують максимальної уваги, та й плюс в темному царстві Тате стає вдвічі агресивнішою. Один із небагатьох файтів, на якому я із повним задоволенням просидів більше 2 годин. Пік дизайну босів у другому Ніо, та й можливо серед усіх ігор Team Ninja. Жінка подарує вам справжні незабутні відчуття. Ось на цьому, в принципі, завершується коротенький, ну майже, огляд гри та її босів. Спецзамовлення спонсора, я сподіваюсь, виконав добре, а ви, я сподіваюсь, почерпнули для себе натхнення для проходження цієї неіронічно чудової гри. Дійсно спробуйте, воно того вартує. Що ж, думаю, мені вже час братись до чистого неба, там іще один контракт, так би мовити, залишився. Тож, мої солоденькі, я кажу вам до нових зустрічей.